Ну що, настав час електрики. Значить, що у нас буде? От у нас двері, двадцять сантиметрів від дверей, включатель на висоті сімдесят сантиметрів від пола. По уровню прокидаємо дев'яносто градусів п'ятнадцять сантиметрів від верху, прокидаємо по цю сторону, заводимо в, в щиток. Дальше тут розетка. Вот тут розетка получается, такая же самая высота, семьдесят сантиметров. Тут даже меньше, потому что тумбочка телевизор, розетка для самого телевизора вместе с эзернетом. Опять же піднімаємо і прокидаємо так же само по тій самій лінії до самого щитка, який буде заводити водний кабель. Усилення під кондиціонер, вона рівна, це просто потолок нерівний. Там розетка буде отдельным кабелем вести, соответственно, отдельно жила буде йти, там дальше буде стіна по стіні і аж заходити так же само туди. Дальше йде два проходних виключателя, один тут, один тут, тому що тут буде постель для того, щоб коли заходиш, лівою рукою відкриваєш двері, правою включаєш світ, влігся і можна з любої сторони виключити, либо з тої сторони, либо з тої сторони. Тобто два проходних виключателя, той перекрестний, той проходний. Тут на цій стіні буде знаходитись дві розетки, так же само вони будуть заходити сюди, тут буде коробка розпределительна, тобто таким приколом, що оці дві розетки запітані в коробки і одним кабелем виводиться. Робиться це для економії кабеля, і тут напруга особо не буде. Там, де буде сильна, ну або якась напруга, йде віддільним кабелем, наприклад, кондиціонер. Далі. Там іде з вулиці, зі сторони вулиці заходить водний кабель, проходить через дві стінки і буде вішатись от тут. Буде окремий щиточок такий маленький. Скоріше всього, буду робити його з гіпсокартону, для нього каркас зроблю спеціальний. Будуть заводити сюди всі кабелі і буде розводка в щитку. По цій кімнаті, тобто гардероб, кілька буде розеток з цієї сторони, освіщення, так же само буде в освіщення в в откосах. Дуже класна ідея для того, щоб навіть щось підключити. Вот, і все буде зводитися сюди. Помимо освіщення і розеток, які будуть біля постелі, тут буде коробка теж. Для того, щоб, наприклад, один кабель, другий кабель, по два кабеля, два тут, два там, чотири штуки піднімається вверх і чотири ведеться сюди. А що я економлю? Роблю розетку і переключатель вверх піднімаю до коробки. Так же само там виключатель з розеткою виводиться до коробки і з коробки заходить аж сюди. Економлю оцих дві відстані. чотири десь на три метри, це десь біля дванадцяти метрів, це так, по мінімуму. Ну, п'ятнадцять, навіть двадцять метрів можна, грубо говоря, считати на три на два з половиною кабеля В В Г і П Н Г. І от Сюди я порахував, потрібно десь приблизно два на полтора, тридцять метрів і сто метрів три на два з половиною. Можна взяти навіть не сто метрів, можна взяти вісімдесят метрів, щоб дешевше було, тому що метр кабеля коштує десь в середньому сорок вісім гривень. Ну, на двадцяти метрах це виходить тисячу гривень можна зекономити. Вот, зараз прокидаю стяжечки. Стяжечки вони зараз покажу, що вони себе представляють. Звичайно, стяжечка, але в кінці, в кінці це отакий отвір для саморезу. І от воно отак затягується, закидується кабель, затягується цей стяжечкою і все, і тримає. Поверх буде стекловата, буде прижимати. І за того береться П В В Г для того, щоб кабель не горів. Робиться менші автомати для того, щоб не перегрівався. Я думаю, буде бомба ракета. Ну все, погнали.
Е, значить, вот, зробив стяжечки п'ятнадцять сантиметрів від потолка. Там, де в мене буде проходити кабель, везде стяжечки, плюс-мінус там на глаз п'ятнадцять-двадцять сантиметрів друг від друга, щоб притримувати кабель. Одна розетка, друга розетка. Висоту я все-таки змінив і, виходить, зробив дев'яносто сантиметрів. Так, цю сторону закрив, цю сторону там теж є. Витяжка закриється з часом. Тут також, ну, тому що тут буде стіна вже на цьому місці. Тут проведеться інша лінія, паралельно цій. Вот. В чому прикол цих стяжок? То що в них можна проводити декілька, е, декілька кабелів і можна затягувати, тобто в ці стяжки декілька штук. Ну, це буде негарно, е, але вони будуть притримуватись. Ну, не притриматися, а триматися. Значить, від ем, дверей двадцять сантиметрів, висота тут менша, тому що тут буде тумбочка. Всі розетки на висоті сімдесят сантиметрів, і що повинні бути. Далі тут буде, яких сімдесят? дев'яносто сантиметрів. Тут буде висота сімдесят, тому що тумбочка висотою шістдесят, і так же само тут. Должно бути все адекватно. Зараз будемо прокидувати кабель. Вот кабель я купив. Кабель купив два на полтора, це на освітлення тридцять метрів. І три, тяжкий, три на два з половиною В В Г П Н Г. Бухту сто метрів. Дум... Саме так. Вот. Ну і ще розетки, подрозетники, потім уже сфотографую, що я взяв. А, все, будемо зараз кидати кабель, обрізати, робити. Буде ці розетки вместе з подоконником в одній коробці зверху. А, ці дві розетки з цією, з цими розетками буде також коробка зверху. І від них буде уходити по одному кабелю в сторону щитка. З таким умислом, щоб зекономити навіть цих п'ять, тут навіть більше метрів, тут також само п'ять метрів умножити на три розетки, тобто раз, два і три, це вже п'ятнадцять метрів. Ну і якщо считати з таким, з такою арифметикою, так же само п'ятнадцять метрів. Тобто навіть на двох коробках розпределительних я зекономлю тридцять метрів. Ну, тридцять це грубо сказано, двадцять це саме таке топове. Е, все.
I never make promises, 'cause I don't keep them. I already miss you. I never make promises, 'cause I don't keep them. I already miss you. Miss you. Miss you. Miss you. Miss you. I already miss you. I never make promises, 'cause I don't keep them. I already miss you. I never make promises, 'cause I don't keep them. I already miss you.
I guess you're back. Are you gonna tell me where you went? All the messages I sent with no reply. It's like that. You're just gonna walk into my room. I hate how you assume. I'll take the pleasure and the pain, the sorrows in your brain. 'Cause I know you're on the run. I'll take the pleasure and the pain, your secrets to my grave. 'Cause you are the only one. 'Cause you are the only one. The only one. 'Cause you are the only one. The only one.
Вот такий жмут в мене получився. Бля, то піздець страшне. Бо яке страшне. Е, от такий жгут в мене получився. Е, виходить з комнати. З комнати виходить. Це от розетки освітлення. І також приходить з, з цього три, це по розеткам і освітленню з цієї сторони. Ну, це по електриці, то, що я хотів закінчити відео. А тут.